У цьому відео ми розглянемо деякі організаційні питання застосування чат-ботів в медичному центрі. Коротко зміст сьогоднішньої презентації – це для чого взагалі інтегрувати DocDream з чат-ботами, чому б не використовувати їх окремо, просто DocDream і просто якісь там чат-боти. Друге питання, чи важко самостійно зробити чат-бот, тому що, можливо, ви чули, що це коштує дорого, займає багато часу. І якщо бот створений, то як отримати на нього посилання, як його перетворити на QR-код. І, мабуть, найголовніше питання – це як розказати пацієнтам про те, що у вас є чат-бот і що ним можна користуватися. Як змусити пацієнтів користуватися чат-ботом і як дати їм посилання на цей чат-бот. Для чого інтегрувати DocDream? Дійсно, можна ж окремо вести чат з пацієнтами в чат-боті Viber, окремо вести чат десь в Телеграмі. Є навіть спеціальні програми, які з'єднують це все разом. Чому б це дійсно так і не залишити, як воно є? Перший момент – це те, що всі чати з пацієнтами зручніше обробляти дійсно в одній програмі. І ми зараз зробили інтеграцію саме з Viber і Telegram, але ми на цьому не зупиняємося. У нас в майбутньому ще є багато планів. Тому, коли всі ці інтеграції будуть дороблено, то дійсно все листування з пацієнтами воно буде відбуватися всередині DocDream, і вам не потрібно буде переходити в інші програми для того, щоб там щось зробити. Прив'язка чату для пацієнта. Тобто мається на увазі, що коли в перший раз пацієнт до вас звертається, ви зв'язуєте нік пацієнта з його паспортною карткою всередині програми, і починаючи з цього моменту, програма вже може показувати координатору або адміністратору контакт-центра всі пов'язані дані з цим пацієнтом. Адреса, телефон, наявність страхового полісу. Прямо в цьому ж вікні відкрити канбан пацієнта, подивитися, які послуги в нього є в сервіс-листі, до кого він записаний, на який час. Можна подивитися історію спілкування з цим пацієнтом, які там імейли, смски ви йому відправляли, які дзвінки були, коли пацієнт у вас був, на які послуги приходив, до якого лікаря, скільки це коштувало, чи є в нього заборгованість. Якщо у адміністратора є доступ до медичної документації, дозвіл на перегляд діагнозів і призначень, то це також оператор буде бачити. Тобто під час чату з пацієнтом у координатора є завжди можливість переглянути якусь супутню інформацію про пацієнта для того, щоб краще зрозуміти, що пацієнту може бути потрібно. І коли наступного разу пацієнт в чат-боті напише, то зразу вже програма автоматично відкриє паспортну картку цього пацієнта, і вся ця інформація буде прямо під рукою. Саме це один з таких головних моментів, для чого взагалі треба прив'язувати чат-бот до DocDream, для того, щоб DocDream зміг автоматично відкривати пов'язану інформацію пацієнта. Звичайно, збереження історії спілкування. Якщо це в різних програмах, то вам треба буде дивитися окремо історію чата по цьому пацієнту в одній програмі і окремо дані по цього пацієнта в DocDream. А тут воно все об'єднано разом. В DocDream ви бачите всю історію спілкування з пацієнтів, дзвінки, імейли, смски і в тому числі Всі чати, які були, їх завжди можна переглянути, що там було, і подивитися, що там є корисного. Запис на прийом – це, мабуть, головне, заради чого взагалі існує контакт-центр. Всі телефонні дзвінки, імейли, смс-ки, всі чати. Кінцева мета – це записати пацієнта на прийом. Якщо є інтеграція з DocDream, то запис на прийом можна зробити прямо безпосередньо із вікна, де відбувається чат. Не треба переходити в інші вікна, окремо відкривати календар, окремо шукати там цього пацієнта. Якщо інтеграція є, то програма вже знає, що це за пацієнт, і прямо у вікні чату можна відкрити календар, записати пацієнта, і прямо в цей чат-бот програма передасть підтвердження пацієнту про те, що він записаний на прийом. Швидка інформація про послугу. Корисна функція. Ми бачимо з історії спілкування в чатах з багатьма клініками, що це, мабуть, найчастіше питання, яке задає пацієнт. Він питає щось про послугу. А чи надається така послуга? Скільки коштує? А в якому підрозділі вона є? А який є вільний час для запису? І якщо є інтеграція чат-бота з DocDream, то можна буквально от одним кліком мишки, пацієнт питає, там якась послуга, оператор цю послугу знайшов прямо в вікні чату, натиснув кнопку «Передати інформацію про послугу в бот», і пацієнт зразу отримує одне велике повідомлення про цю послугу. Назва, ціна, лікарі, що надають, підрозділ, де вона надається, 3 інтервали на сьогодні, 3 інтервали на завтра, найближчий вільний час для запису. Таким чином, там, за 5 секунд пацієнт повністю отримує всю інформацію про послугу. Ну і, звичайно, надсилання медичних документів. Це така штука, яка фактично в медицині на, я б сказав, на межі конфіденційності, да, тому що все-таки надсилати пацієнту документи через якісь чат-месенджери, воно не дуже так, скажімо, в інших країнах розповсюджена така опція, але в Україні це прийнято, і пацієнти звикли отримувати, скажімо, результати своїх досліджень через Viber або через Telegram. От якраз чат-бот – це є така функція інтеграції, яка дозволяє прямо під час чату відправити пацієнту якісь його результати, або дані консультації, або результати обстеження, або результати лабораторних аналізів. І є зворотній бік. Якщо пацієнт хоче надіслати якісь свої медичні документи для розгляду, він також через чат-бот може їх надіслати, і оператор під час чату може підшити їх в медичну картку пацієнта. Це фактично всі функції, які зараз є в чат-боті, але ми на цьому не зупинимося, і ми зараз розробляємо ще такий функціонал, щоб цей бот міг автоматично відповідати пацієнту на якісь найбільш розповсюджені запитання, надавати інформацію про послугу, якою пацієнт цікавиться, відповідати на питання, як доїхати до клініки, як підготуватись до якоїсь послуги, а чи можна записатись на прийом, а що взагалі там така послуга значить, або якась інформація про лікаря. Все це можна буде налаштувати і так, щоб бот відповідав на ці питання без участі адміністратора. А автоматично адміністратор буде підключатися лише на тому етапі, коли вже бот не може сам надати відповідь, і тоді вже треба жива людина для спілкування. Але для всього цього потрібна інтеграція DocDream з цим чат-ботом. Тепер перейдемо до питання, чи важко самостійно створити чат-бот. Ну, у залежності від вашої технічної підготовки, якщо Ви вже зібрали всі дані для реєстрації бота, тому що там іноді треба там придумати назву бота або заздалегідь підготувати логотип, який буде завантажений в ваш бот. Якщо все це ви зібрали, то в принципі реєстрація створення чат-боту, воно не коштує ніяких грошей, і ви можете зробити це самостійно і в Телеграмі, і в Вайбері. Це займає десь, ну, 2-3, ну, може, 5 хвилин. Ось тут є інструкція по створенню чат-бота. Вона є в нашому боті ДД. Можете прочитати, подивитися, створити самостійно або спробувати створити бота самостійно. Якщо у вас є якісь запитання або щось не виходить, напишіть нам заявку на портал. У нас є спеціальна людина, яка допоможе вам створити бота або ботів і в Телеграмі, і в Вайбері, підключити це все в DocDream і зробити так, щоб все це працювало. Тепер ви створили бота. Витратили 3-5 хвилин або 3-5 днів, ви створили бота і тепер окей. Але крім вас ніхто не знає, що ви цього бота створили, і треба якось пацієнтам вашим про це розказати. Тобто треба пацієнтам якось переслати, щоб пацієнти отримали посилання на цього бота, щоб вони могли туди клікнути по цьому посиланню і перейти в цей чат-бот для спілкування. Це посилання можна також закодувати у вигляді QR-коду, для того, щоб пацієнти це посилання не набирали вручну на клавіатурі, да, або там не треба було їм їх отримувати його через емейл або через смс-ку, а скажімо, щоб вони могли телефоном, звичайною камерою сфотографувати цей QR-код, смартфон перетворить цей QR-код назад на посилання, і пацієнт може по цьому посиланню перейти у ваш чат-бот. Тобто вам треба навчитися, як це посилання перетворювати на QR-код, і найважче питання – це як розповсюдити посилання на цього бота серед пацієнтів, як змусити пацієнтів користуватися цим чат-ботом. Давайте подивимося, як це все працює. Спочатку, звідки взяти посилання на самого бота. От ви створили бота, який лінк на нього веде. В залежності від того, чи це бот Telegram, чи це бот Viber, посилання завжди стандартне. Це посилання, а тут ви вставляєте ім'я вашого бота, яке ви придумали під час його створення. От, скажімо, я створював тестовий бот в Телеграмі, який я назвав DocDream Demo Bot. І посилання в Телеграмі ось таке. У Viber також ім'я вашого бота, ну, трошки ліва частина цього посилання, бачите, трошки відрізняється, але принцип такий самий. Стандартна частина посилання і плюс ім'я вашого бота. Наприклад, Viber, т-т-т-т, і ось я створював у Viber бота DocDream Demo. От, таким чином, ви знаєте вже, звідки взяти це посилання, як його сконструювати, якщо ви знаєте ім'я вашого бота. Тепер, як з цього посилання зробити QR-код? Є багато інструментів онлайн, які дозволяють вам зробити QR-код. Є платні інструменти, є безплатні інструменти. QR-код можна навіть створити всередині самого DocDream в медичних документах і його звідти цю картинку вирізати. Але є спеціальні інструменти, от є сайт, який називається QR Code Monkey. Оце от QR-код для посилання на сайт, який створює QR-коди. Давайте швиденько я покажу, як це там працює. Так от він виглядає, от прямо коли ви його завантажуєте. Так, тепер давайте я повернуся до попереднього слайду, там, де у нас було посилання. І от я хочу, скажімо, оце от посилання на Telegram Я скопіюю цей лінк і на сайті цього QR-код Monkey зробимо зараз QR-код. Цей скопійований лінк на Telegram вставляю сюди. Тепер я хочу сказати, що оці от всі квадратики, з яких складається QR-код, я можу вибрати їх колір. За замовчуванням це чорний колір, але давайте я хочу, скажімо, зробити якийсь такий от в кольорах DocDream. Ну, хай буде ось. Можете колір написати, код кольору, якщо ви знаєте, сюди. От. Це може бути якийсь там основний колір вашого логотипу, або основний колір, базовий колір вашої клініки, щось таке. Тепер навіть я можу вставити в QR-код, от сюди всередину QR-коду вставити якийсь логотип. А якщо у вас є логотип клініки в такому більш-менш квадратному вигляді, можете його сюди вставити. Ну, я сюди вставлю себе. Так, і ще можна тут вибрати дизайн. Бачите, за замовчуванням QR-код він з таких квадратиків маленьких складається. Можете зробити так, щоб він там з крапочок складався, або з якихось там ромбів, або з якоюсь такою арабською тематикою. І після всіх цих налаштувань я все це зробив, і тепер я генерую QR-код. О, ось він згенерувався. Бачите, арабські налаштування, це, бачите, квадратики замінилися на таку арабську в'язь. Ну, давайте назад перетворю. Оці от квадратні елементи можна замінити, скажімо, на круглі. Тобто оцей QR-код, якщо ви його зараз зіскануєте телефоном, то він якраз ваш телефон перетворить цей QR-код на посилання на цю сторіночку, на наш бот. Тепер цей QR-код вам треба зберегти як малюнок, як картинку. І цю картинку ви будете потім вставляти в усіх інших місцях. В друкованій продукції, на візитних картках, на сайті, в медичних документах, де завгодно. Завантажуємо цей QR-код. Зараз він тут створиться, перетвориться у PNG зображення. Ось воно скопіювалося, завантажилося, ось воно тут є. На іншому екрані відкрилося, ось воно. Окей. Тобто таким чином ви можете створювати на цьому сайті QR-коди, кастомізувати їх, робити їх якісь красивими. І ще, що є цікавого, чому ми радимо користуватися одним з таких сайтів, наприклад, цим сайтом, це те, що в цей QR-код можна включити ще частинку посилання для того, щоб сам сайт відслідковував кожен епізод, коли хтось із пацієнтів сканує цей QR-код. Тобто, коли пацієнт сканує QR-код, він не зразу потрапляє на це от посилання, а він нібито проходить це посилання через цей сайт. І сайт реєструє сам факт того, що пацієнт зісканував цей QR-код і скористався їм. От. Причому це можуть бути різні посилання на різних джерелах інформації. Наприклад, ви створили один QR-код, який ви друкуєте на візитках. Тобто це фінальний QR-код, він веде на один той самий бот. Але для візитівок це свій QR-код, для бікбордів це свій QR-код, для медичних документів це свій QR-код. І кожен раз, коли пацієнт сканує цей QR-код і переходить у вас в бот, то сайт збирає статистику, Це пацієнт зісканував QR-код звідки? З візитної картки, чи з медичного документу, чи з бікборду, чи ще звідкись. От і таким чином у вас для статистика для маркетингу буде така збиратися, і ви будете знати, де ваші пацієнти взагалі сканують ці QR-коди найчастіше. Повертаємось до презентації. Про сайт ми розказали, як створити QR-код. Ще раз, це от посилання, яке веде на сайт QR Code Monkey. В кінці презентації я дам ссылку на цю оригінал презентацію, зможете перейти на цей сайт прямо безпосередньо, клікнувши сюди або сюди. І найважче завдання. Ви зробили бот, ви зробили QR-код, і тепер як пацієнтів змусити користуватися цим всім ділом, і як їм розказати про те, що у вас є чат-бот. Ми розділили це умовно на два етапи: на онлайн і офлайн способи, як можна залучити пацієнтів до спілкування через бота. Посилання на QR-код на сайті. Щойно ви створили QR-код для бота в Телеграмі і для бота в Viber, це два окремих QR-коди. Розмістіть малюнки з цими QR-кодами у вас на сайті, прямо на всіх сторінках і на лендинговій сторінці в обов'язковому порядку, щоб пацієнти бачили відразу без додаткового пошуку, що у вас є бот, і що зразу можна от зісканувати або клікнути і перейти зразу в цей чат-бот прямо на комп'ютері або на телефоні. Щоб вони зразу потрапляли в бот і зразу могли задавати запитання і щось писати в клініку. Якщо у вас є сторінка в Facebook або в Instagram, і ви спілкуєтесь з пацієнтами через Facebook і через Instagram. На момент запису цієї презентації у нас у DocDream немає інтеграції з месенджерами Instagram. Вона з'явиться, але зараз немає. І якщо пацієнти все-таки пишуть вам в Instagram, то ви можете в Instagram налаштувати автоматичне повідомлення, щоб скерувати пацієнта на бота, на спілкування в тих ботах, де у вас вже є інтеграція. Або на Telegram, або Viber. Скоріше за все, у пацієнтів вже є або Telegram, або Viber, і вони можуть абсолютно без проблем переключитися на, просто клікнувши от на таке посилання, переключитися прямо з інстаграмного месенджера в Telegram або у Viber. Якщо у вас є свій власний Viber або Telegram канал, і там вже є сотні або тисячі підписників, канал все-таки це така справа, там, де ви більше розказуєте пацієнтам про щось, але там важко збирати зворотній зв'язок і там, ну, практично неможливо приватно спілкуватися з пацієнтами. Рекламуйте ваш власний Telegram-бот у вашому Telegram-каналі і ваш власний Viber-бот у вашому власному Viber-каналі. Тому що пацієнти, якщо вони там вже підписані, то вони, скоріш за все, дивляться ваші новини. І якщо час від часу вони будуть бачити посилання на ваші Viber-боти або Telegram-боти, то це теж допоможе. Розсилання через DocDream. Мається на увазі, що кожного разу, коли ви відправляєте пацієнту якесь повідомлення через email або через SMS, завжди в шаблонах повідомлень ви можете додати фразу про те, що у вас є чат-бот Viber, чат-бот Telegram і ось посилання. Для того, щоб пацієнт, отримавши таку смс, зміг зразу там перейти за цим посиланням прямо в бота і зразу вам щось написати. Посилання на QR-код в підписах email. Ну, це взагалі стандартна справа. В налаштуваннях системних повідомлень в DocDream ви Коли налаштовуєте шаблон емейла, завжди можете там додати в тілі шаблону або в підписах десь посилання на ваш бот. Або навіть якщо ви не через DocDream відправляєте емейли, а якщо це якась корпоративна пошта, то також, коли там вставляється автоматично підпис того, хто відправляє листа, в цьому підписі можна також додати речення про те, що от у вас є чат-бот, ось посилання на нього, заходьте, користуйтеся. Тепер переходимо до офлайн способів залучення. QR-код на стійці ресепшн. Мається на увазі ось, да, зайшли, зробили одну сторіночку, на одній сторіночці додали QR-код Telegram, QR-код Viber, написали, для чого це потрібно, поставили ось тут на стійці на ресепшн, для того, щоб пацієнти відразу бачили це і змогли цим всім користуватися. І тут ми переходимо до наступного питання, це проактивні дії адміністратора. Це, мабуть, найважливіший елемент з усього цього переліку великого, який дозволяє вам значно збільшити кількість пацієнтів, які користуються чат-ботом. Варіант номер один. Дивіться, ви зробили, наприклад, на стійці ресепшн, зробили цю табличку, поставили цей листочок. Він собі тут стоїть в стороні, адміністратор сидить тут. Нічого про цей листочок адміністратор пацієнтам не каже, пацієнти підходять, ну, дивляться сюди, іноді бачать його, іноді не бачать, іноді дивляться зацікавлено, іноді ні. Ну, може, хтось один із тисячі пацієнтів візьме там, відсканує цей QR-код на телефоні. Але адміністратор ні мур-мур, нічого не робить, і воно так нібито саме працює. Насправді воно саме так не працює. Психічно здорові пацієнти, вони не будуть підходити і тут щось там фотографувати. Підхід номер два – це коли у вас є більш-менш адекватний адміністратор, який, ну, дійсно він хоче допомогти пацієнтам, і він може запитати пацієнта: от дивіться, у нас тут є там чат-бот, а чи не хочете ви зареєструватися? Ну от якщо він запитує, чи не хочете ви, то це підказка для пацієнта, який зразу знає правильну відповідь: ні, не хочу. Вам треба насправді навчити адміністраторів, щоб вони пробували якось активно залучити пацієнта до реєстрації. Не запитувати, а чи не хочете ви, а чи ви вже зареєструвалися для спілкування в нашому чат-боті. Якщо пацієнт каже ні, а я не знаю, що це таке, наступне питання: у вас є Viber або Telegram? Є. Чудово. Давайте я вам зараз допоможу зареєструватися. Наступного разу ви зможете нам не дзвонити, а записатися на прийом через бота, або якщо вам потрібні медичні документи, ви зможете запитати через бота. Або якщо ви захочете задати якісь запитання про послугу, про лікаря, про час роботи, ви це можете зробити в боті. Давайте я вам допоможу це зробити. Відкривайте в себе на телефоні камеру. Ось бачите, на стійці стоїть листочок, скануйте QR-код камерою. Якщо ви не вмієте цього робити, дайте мені телефон, я сама зроблю. Взяти телефон у пацієнта, відкрити камеру, відсканувати, натиснути на посилання, яке з'явиться, відразу він на телефоні, ви переходите в чат-бот, і відразу там адміністратор може написати там: «Привіт, мене звати там Пупкін Вася». І таким чином, коли це повідомлення дійде в DocDream, потім адміністратор зв'язує пацієнта Пупкін Вася з паспортною карткою цього пацієнта, і все, реєстрація завершена. Програйте з пацієнтами таку сцену декілька разів, продумайте, які будуть запитання, який буде текст, для того, щоб це виглядало не дуже нав'язливо і не дуже агресивно з боку адміністратора. Це просто така рольова гра. Да? Зробіть з адміністраторами декілька сеансів таких тренінгів, щоб адміністратори знали, як це робити. Ну і відповідно, якщо у вас є якась система мотивації цих адміністраторів, там хто скільки пацієнтів зареєстрував в чат-боті, я думаю, це також допоможе. І лише такий проактивний підхід допоможе вам дуже різко підняти кількість зареєстрованих пацієнтів. Так, розміщення QR-коду на друкованій продукції. Зрозуміло, рекламні флаєри, бікборди або навіть двері для входу в клініку. Якщо пацієнт приходить до ваших дверей, а клініка зачинена, тому що це вихідний день або вже не робочі години, то було б добре, щоб можна було зісканувати цей QR-код прямо через скло, якщо у вас скляні двері або прямо на дверях він висить, щоб пацієнт міг перейти в цього бота і щось вам написати. Тому що дзвонити по телефонах в неробочий час, мабуть, не дуже продуктивно. Переходити кудись на сайт, щось там шукати, ну, не буде пацієнт цього робити. От, але якщо QR-код великий, його можна зісканувати прямо, от, не підходячи впритул до дверей, скажімо, з бікборда, або якщо це великий QR-код десь на вікнах або на дверях, його можна там сфотографувати з машини або з маршрутки. Ну, невеличкий шлях до того, щоб все-таки пацієнт до вас звернувся і зайшов. Можна вставляти QR-код в медичних документах. Консультативне заключення, а внизу окремий розділ. Це QR-код для бота Telegram, це QR-код для бота Viber. Для того, щоб це швидко зробити, ви можете просто зробити в такий стандартний розділ в DocDream, і цей стандартний розділ потім додати в шаблонах бланків всіх консультативних заключень. Створювати QR-код в самому DocDream дуже легко. Ну, по-перше, ви можете взяти QR-код, який ви вже згенерували на сайті, і вставити його сюди просто як малюнок. По-друге, ось є інструкція, от, де написано, як в DocDream зробити QR-код. І навіть на наступному слайді тут показано, як це зробити. Є спеціальний елемент, який називається QR-код. У властивостях елемента ви вставляєте посилання на бота в одинарних лапках, вибираєте розмір QR-коду і, власне кажучи, все. Тобто те, що в конструкторі бланків виглядає як ось така от складна формула, в уже готовому документі пацієнта буде виглядати як оцей от QR-код тут або тут. Створити такий розділ можна за хвилину, QR-коди додати ще за хвилину, і потім цей стандартний розділ в конструкторі бланків в усі документи, ну це ще 5 хвилин. І все, починаючи з цього моменту, в усіх медичних документів пацієнтів завжди буде такий розділ, пацієнти завжди будуть знати, як туди перейти за посиланням. Ну і нарешті останнє, це QR-код на візитних картках. Це або картка клініки, яка лежить на ресепшн, або візитна картка кожного лікаря. На одній стороні це дані про цього лікаря або дані про клініку, на іншій стороні ось ці QR-коди, які ведуть на наших ботів у Viber і в Телеграмі.
Якщо ви хочете переглянути цю презентацію в оригіналі, щоб там були клікабельні посилання, щоб можна було десь там клікнути, кудись перейти на сайт, то ось вам QR-код для переходу на цю презентацію. Дивіться, ознайомтеся. Якщо вам потрібна допомога, якщо ви хочете створити бот, але не знаєте, з чого почати, або десь застрягли на якомусь етапі, або вам потрібна допомога в інтеграції з DocDream, або у вставці цього QR-коду в медичні документи, будь ласка, створіть заявку на наш портал технічної підтримки. У нас є спеціальна людина, яка ці заявки розглядає, і вона спеціалізується саме в інтеграції з чат-ботами. Не соромтеся, запитуйте про допомогу, допоможемо.